Добрий день, малята! Запрошую вас пограти зі мною в гру «Кому потрібна вода?». Дивіться уважно на картинки, називайте, хто там зображений, та подумайте, кому ж потрібна вода. Будьте уважні, починаємо. Пташка та лампочка. Як думаєте, кому потрібна вода? Пташці. Двері та квітка. Кому потрібна вода? Квітці, правильно. Кошеня та цегла. Кому потрібна вода? Кошеняті. Дерево та парасолька. Кому потрібна вода? Дереву, звичайно. Дзвіночок та дівчинка. Кому потрібна вода? Дівчинці. М'ячик та мураха. Мурашці, правильно. Курка та лялька. Кому потрібна вода? Курці. Велосипед та бджілка. Кому потрібна вода? Бджілці. Муха та шафа. Мусі. Правильно. Молодці, малята.